Надія Вітовська. Стежина до моргу. Ще вчора знала, що потрібно буде по ній іти. Була готова. Кругом тиша. Постукала у двері, відчинили. Кажу, прийшла на впізнання брата. Чоловік у масці відповів, щоб почекала. Повернувся до мене спиною і крикнув якось глухо, напевно, щоб нікого не розбудити. Тут прийшли впізнати тіло. Тіло? З грудей крик всередині мене. Мій брат не тіло, він Руслан, герой. Але чекаю мовчки, без сліз, істерик. Розумію, що маю бути сильна. Вийшов якийсь чоловік, сказав, щоб чекала на поліцію, без неї ніяк. Під'їхали дві машини. Одна на щиті. Мене попросили відійти, щоб не злякалася. Відійшла не через страх, а щоб не заважати. Подумала, нехай винесуть героя, але... Почали виймати мішки, один, другий, третій. Далі я не рахувала, просто молилася. Наші воїни лежали вже хто де, хто на каталці, хто просто на землі. На вулиці залишилися двоє військових, які дуже замерзли. Я знову постукала в двері. Чого вам? Ще й досі немає поліції. Пустіть, я подивлюся сама. Не боїтеся? Ні, зовсім ні. Ідіть за мною. Іду швидко між каталок, на яких вічним сном сплять хлопці, чекаючи зустрічі з Богом, щоб просто привітатися, а далі до раю. В пеклі вже були. Заходимо до холодильника. Лежать двоє. Не бачила іншого. Підійшла до кремезного чоловіка, який спав із відкинутою головою назад. Обличчя закривавлене. Ростом я невисока, толком не побачила обличчя. Але руки, руки мого брата, я добре їх знаю. Впізнали? Так. Вийшла, залишивши номер телефону. Обіцяли набрати, коли приїде слідчий. Для себе вирішила, постою ще десять хвилин. Потім поїду додому, приїду через годину. Увагу привернула молода жінка, яка плакала в машині. Не витримала, підходжу. Ви теж на впізнання? Так, чоловіка. Не хочете поговорити? Не знаю. Розкажіть, який він був. Звичайний. А тут мій брат. Але він був незвичайний. Він був найкращий, дуже добрий. Він був неймовірний.
Жінка дивиться на мене здивовано, перестала плакати. Знову питаю, а в чому була його звичайність? Жінка задумалась, а потім каже, як всі чоловіки, не любив, коли я скиглю. Ось бачите, він не любив, а ви це зараз робите. Можливо, краще помоліться, хочете я з вами? Ні. Я побажала їй бути сильною, сіла в автівку, поїхала додому. Дорогою почала згадувати свого брата і тут. Перед виходом на позицію ми розмовляли по відео. На ньому був золотий ланцюжок із хрестиком, такий добрячий, але окрім рук, які я впізнала, більше нічого не бачила. Ланцюжка немає. Це не мій брат. Розвертаю машину, лечу назад. На місці вже є слідчий. Запитує, чи я сестра і чи впізнала. Прошу ще раз провести мене до брата. Закралася надія, що він живий. Немає ланцюжка, а брат його не знімав, а руки, може, схожі є. На той час брата помили. Обличчя чисте, біле, гарне. Лежить мій братик, ніби спить. Тільки нога розірвана, але є. Стік кров'ю, а турнікет, чи був він у нього? Цього вже не дізнатися. Запитую, а де ланцюжок? Ніхто не знає, як дивно. Був, та вже немає. Телефоную до ротного, який виносив брата з поля бою. Так, каже, був, я бачив сам. Це чує слідчий. У морзі, кажуть, привезли вночі, ми нова зміна. Та хіба ми знайдемо кінці? Не хочемо навіть підіймати цю тему. Нам головне поховати брата. Але у мене запитання до тих, хто забрав ланцюжок. Як ви будете з цим жити? Орки крадуть у чужих, а ви у своїх? Ви одягнете його собі на шию чи продасте? Яка різниця? Чи ви не боїтеся гріха? Лишень прошу, носіть той ланцюжок із гордістю і пам'ятайте, що до вас його носив герой. Ми не ображаємось, і наш Руслан віддав би останнє. Потрібно було тільки попросити. Мій любий плюсик, ти завтра повернешся додому назавжди. Я буду супроводжувати тебе до твоєї останньої пристані. Назавжди в нашій пам'яті і серцях. Я обіцяю тобі молитву, мій любий братику. Пробач, дякуємо тобі, герою. Удруге йшла до автівки вже з документами. Мала їхати в прокуратуру брати дозвіл, щоб забрати братика. До мене підійшла та жінка, подякувала, сказала, що помолилася і що не буде більше скиглити.
Я їхала і згадувала слова Руслана. Не здумай плакати, сістер, забий. Хто ще так може мені сказати, коли плаче душа, а вуста посміхаються? Щоб підтримати рідних, ти маєш посміхатися. Цього хотів брат. А хто я така, щоб не слухати старшого брата? Люблю тебе, мій Русічка. Героям слава, вічна шана, вдячність, повага і вічний біль.